В Умані правоохоронці викрили у шахрайстві 38-річного чоловіка, який під приводом продажу автозапчастин ошукав громадян. Зловмисник моніторив у мережі інтернет запити про зацікавленість у купівлі деталей для автомобіля та відписував в особисті повідомлення з пропозицією щодо вигідної ціни. За відправлення товару вимагав аванс на банківську картку, однак після надходження коштів не виходив на зв'язок, а замовлення покупці так і не отримували. Наразі правоохоронці встановили, що чоловік ошукав 24 потерпілих, а загальна сума збитків становить понад 100 тисяч гривень. Під час обшуку за місцем його мешканця вилучили банківські картки, комп'ютерну та мобільну техніку, що мають пряме відношення до скоєння правопорушення. Чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі, нині його перевіряють на причетність до аналогічних злочинів.